Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось хочу вам показати свою обновку. Придбав я таку мотопомпу FORTE FORTE 20. У мене така вже є. Зараз вам її покажу. Ось, працювала вона у мене, напевно, років 3 десь. Я в її цієї зими тисяч 4 вложив. Попрацювала вона, от поки ще до кавунів, якраз ще з кавуни поливав. О, коли кавуни перестав поливати і перестала працювати вже помпа, перестала заводитись. Коротше, вирішив вже я <laughs> не вложувати в її ніякі гроші і придбати таку самою новою. А стару помпу оставлю на запчастини. Ось. Зараз в нього заливаємо ми масло. Вже залили таке масло теж. Ось 300 гривень, 320 чи що коштує. Ось, залили ми по верхній рівень. Як ви не видно, добре, не фокусує камера. Ну да, то там пишеться верхній рівень, є поділки. Заливаємо і зараз зальємо паливо. Поїдемо на участок, проведемо якусь обкатку, підключимо воду, зальємо води, даємо десь хвилин 5 поробити на холостому ході і далі будемо давати трошки газу і робити таку обкатку. Ось так, друзі. Так що підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.